Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео розглянемо питання, які є варіанти підключення до бази даних BAS у хмарі. Сучасні технології дозволяють використовувати програмне забезпечення BAS у зручний і простий спосіб для користувача. Якщо ми говоримо про хмарні рішення, то підключення до них можливе кількома способами: R D P-підключення, WEB-доступ та в режимі тонкого клієнта. Ці способи описані у нас на, на сайті, посилання я залишу під відео. А зараз спробуємо розібратись і наочно продемонструвати. Почнемо з R D P-підключення. Для того, щоб підключитися до віддаленого робочого столу, потрібно натиснути «Пуск», знайти папку «Стандартні програми» та відкрити вкладку «Віддалений робочий стіл». Перед вами має відкритися ось таке вікно «Підключення до віддаленого робочого столу», де ви маєте вказати ім'я віддаленого комп'ютера, яке складається з доменного імені та порту, розділене двокрапкою, та ім'я користувача. Ці дані, доступи ви маєте отримати від компанії, яка вас обслуговує, і ввести відповідні віконечка. Далі, якщо ви хочете, щоб більше комп'ютер не запитував вас і зберігав всі ваші налаштування, ваші доступи облікові, ви маєте натиснути «Зберегти», потім «Підключитися». Все. Як бачите, перед нами відкрилося вікно віддаленого робочого столу, робочий стіл. Натискаємо вкладку baf, і перед нами вже відкривається безпосереднє вікно з базами даних. Відкриваємо, у нас зараз демонстраційна версія. Демонстраційна версія, тому я не буду вводити паролі, лише нагадую, що всі доступи вам має надати компанія, яка вас обслуговує. Будьте уважні при копіюванні логіну, паролю, уникайте захоплення пробілів та інших символів. Увійти. Так. І перед нами відкрився інтерфейс конфігурації bas бухгалтерія. Є ще один досить простий спосіб, як підключитися до віддаленого комп'ютера. Для цього потрібно натиснути комбінацію клавіш Windows R та в пошуковій стрічці ввести символи M, S, T, S, C і натиснути ОК. Перед нами відкривається вікно підключення до віддаленого робочого столу.
де ми маємо ввести адресу віддаленого комп'ютера, яка складається з доменного імені та порту, та ім'я користувача. Нагадую, що ці дані ви маєте отримати від компанії, яка вас обслуговує. Для того, щоб зберегти поточні налаштування, натискаємо «Зберегти» та підключаємось. Натискаємо на ярлик baf. Перед нами відкривається вікно з базами даних. Переходимо до bas бухгалтерії і заходимо до конфігурації. Я заходжу без паролів, тому що у мене демонстраційна версія. Перед нами відкривається інтерфейс програми bas бухгалтерія, яка вже готова до роботи. Для того, щоб підключитися до програми bas за допомогою тонкого клієнта, необхідно завантажити дистрибутиви та встановити застосунок baf тонкий клієнт на ваш комп'ютер. Посилання та необхідні доступи має надати вам компанія, що вас обслуговує. Зараз залишимо віддалений робочий стіл. Ось, власне, так виглядає застосунок baf тонкий клієнт. Для того, щоб його запустити, клікаємо на нього і бачимо віконечко з інформаційними базами. Для того, щоб додати нову інформаційну базу, потрібно натиснути «Додати» та вибрати один з двох варіантів створення нової інформаційної бази або додавання у список існуючої інформаційної бази. Натискаємо на другий варіант, «Наступна». Обираємо на веб-сервері. Адресу з посиланням також вам має надати компанія, що вас обслуговує. Тицяємо «Наступне». Ну, це вже далі додавання інформаційної бази обирати автоматично. ОК. І оскільки у нас раніше була створена одна база, ми можемо її перейменувати. І, і друга, вже нова створена інформаційна база, автоматично застосунок назвав її номер один. Натискаємо і переходимо до програми. Оскільки це у нас демонстраційна база, ми можемо обрати будь-якого користувача без, і заходимо без паролю. Так, завантажується.
Ну, ось, демонстраційна база bas бухгалтерія, програма, яка вже готова для роботи. І ще одним варіантом підключення до програми BAS є варіант доступу через WEB-браузер. Відкрийте WEB-браузер на вашому комп'ютері та введіть адресу посилання на програму, яку ви маєте отримати від надавача хмарних послуг. Ввели адресу, і перед нами відкривається програма. Також у мене зараз демонстраційна база. Вам же ці всі доступи, паролі має надати компанія, що вас обслуговує. Я входжу без паролю. А після входу ви повинні бачити інтерфейс програми BAS в своєму WEB-браузері. Так як ви зараз це бачите на екрані, значить, вона готова до роботи. На цьому все. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, коментуйте чи поставте своє питання під відео. Не забудьте підписатись на наш канал, адже ми будемо надалі висвітлювати актуальні питання користувачів програмних продуктів, продуктів лінійки BAS. На все добре!